Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео ми підемо до Хумани в різні дні знижок і пополюємо за взуттям та текстилем. На завозі мені трапились оці ботинки. Це була П'ята авеню, американський мас-маркет бренд. Вони були утеплені, але ж цікаво подивитися, що буде на знижках. Бо ми всі знаємо, що в перший день завжди гарний вибір взуття, гарного, якісного. Та й текстилю можна щось знайти. Но нас цікавлять знижки. І перша знижка, з якою ми почнемо полювання, це 170 гривень річ. Знайшла такі світлі шкіряні чоботи гарної якості, підошва прошиті. А дивіться, бренд та чий. Дивіться, Марк О'Поло. Ці шкіряні рижі ботильйони були бренда Мекс. Любуюсь, любуюсь на свою ніжку. А це вже була штучна замша Граселенд. Такий відомий бренд взуття. За 170 гривень було багатенько взуття. Бачите, коротенькі сапожки, чобітки, туфлі, вірніше, черевики. Ну, було що подивитись, а от оці ботфорти привернули мою увагу, я для вас зняла. Бо, ну, ви погодьтесь, за 170 гривень купити шкіряні ботфорти натуральні. Це гарна покупка. Це був трохи не мій розмір. Ну, а чоботи гарні. Текстилю був дуже великий вибір. Я дивилась, щупала. Особливо в цей день мені чогось привернули яскраві кольори. На якісь такі спокійні я й не звертала уваги. Було багато парних штор. Ну, я все передивилась і вирішила чекати знижку. В гарному стані мені трапився такий жилет.
Пуховичок я зміряла, щоб вам показати. Ще за таку ціну було дуже багато теплих джемперів з гарним складом, з альпакою, з кашеміром, 100% вовною. В общем, дуже-дуже багато речей і в різному стані. Ну і цікаві бренди доволі були. І фасони, от як цей джемпер, бачите, який. Ну і стан. Стан у цих речей різний був. Ну, багато було в новому стані. Ще дивіться, який яскравий джемпер. Ну, це поліестер, просто я для вас зняла. Він приємно грав в очах. Було багато, дуже багато речей. Склад я вам показую, ви бачите етикетки і бренди. За планом у мене було піти в секонд-хенд наступний раз, коли буде більша, більша знижка. Але чи сталося, як гадалося, дивіться далі. План чуть не зірвався, бо і вимкнули світло. Перше, в мене зразу паніка. Паніка. Думаю, так, мені ж посилку, мені знімати треба. А вдруг сьогодні не включать то світло. А потім, ви знаєте, до мене на новій пошті є этот, я вічно забуваю, як це називається, оця тарантайка, яка світло дає. Так і в секонд-хенді ця штука підключають, коли нема світла. А коли не ходить тролейбус, ну, у нас такий соціальний, їх багато ходить за доступну ціну, ну, відносно, так пускають автобус. Що може зупинити? Нічого нас не зупинить. Як запланувала, так і буде. Все, пішла я. <laughs> Так, ну що, я зібралась. Бачите, <laughs> як я виглядаю, вдягнула цю свою курточку, яку теж купувала у секонд-хенді. І пішли зі мною. Так, ну що, йду до Хумани, сьогодні всіх 78. Так, ну, бачите, ці залишились. Долежали до 78 гривень. Так, ну, ці, бачите, теж можна за 78 гривень придбати. Не пам'ятаю, Грасселенд, по-моєму, вони. А ось і чого їх не купили, бо нога не лізе. Розмір мій щось не те тут в підйомі. Ці чорні короткі чобітки були дуже зручні.
Не було бренда, тільки оце Made in Italy. Ніхто не придбав. Ще мені трапились такі Челсі на подошві, бачите, не тоненький, з таким каблуком. Вагабонд. Це шведський бренд. Ну, я думала, що це ботфорти. Це просто такі сапожки. Ну, ви розумієте, в мене дуже вузька щиколотка. Болтаються ці кларкси теж зараз 78 гривень коштують. Так, ну і ці кларкси залишились, ну зараз я їх зміряю. Правда, тяжолі. Вони мені дуже сподобались, і якби розмір був мій, я б, мабуть, придбала. З усього текстилю тільки ці штори були парні, тому я їх придбала. Покажу вам потім. За 78 гривень можна знайти собі взуття. Оті гарні чорні кларкси на шнурочках, що я знайшла, то була гарна знахідка. Вони були на мене трохи великуваті. Зараз, я думаю, можливо, б носочки, стілька, все б виправили. Ні, я не жалкую, я жалкую хвилин 10 за річчю, а потім все відпускаю. Бо всі найкращі знахідки у нас попереду. А ця стьобана курточка була така легенька. І я її думала, коли міряла, думала про маму. Але в мами в моєї більш широкі бедра. Я оце дивилась і думала, як вона б на неї б сіла, чи варта вона її уваги. Штучний інтелект показує, що це український бренд одягу. Ну, непогана стьобана куртка, але я вирішила її не буду брати. А цей м'якенький махровий халат мені сподобався. Довжина, можливо, не дуже великий в нього був запах, але він був такий м'який, не було, правда, паску. Ну, це та річ, яку я придбала. Ось так. Ну, все, їду додому після свого все ж таки шопінгу. Не змогла сказати ні. Дуже мені подобається цей капелюх. Ну, це я не показувала, але це моя підписниця в той посилці прислала. Я його зразу начепила і ношу.
В общем, я його вам не показувала. В секонд-хенді без світла знімати, ну це просто треш, я вам скажу. Ще я пішла в секонд-хенд, коли все було по 35. Ну, це зрозуміло, що там уже ніякого взуття та текстилю нема, але для чистоти експерименту я повинна була це зробити. Ну, але ж ви знаєте, що цікаві речі можна знайти. В першу чергу я показую вам коробку з текстилем. Ну і взуття, дивіться, залишились чоботи чорні та оці незрозумілі. Так, ну, бачите, ці залишились. Років 7 тому така б річ була б просто казковою б знахідкою. А зараз стилісти рекомендують такі речі вдягати під якесь пальто сучасне, тепле і похолодало, під низом пуховичок, зверху пальто, і ви сучасна. Ну а пуховичок непростий. Дивіться, він з натуральним гагачим пухом. А ця річ привернула мою увагу, бо якість пошиття була неймовірна. Але дивіться, якийсь фасон та тканина, ну, зовсім не сучасні. Ви зверніть увагу, яка етикетка. І не дарма, бо це оказався Март Візіон, голландський дизайнер. Якщо вам потрібно знайти текстиль, то краще не чекати знижки 78 гривень, бо це дуже великий ризик, що вже нічого не залишиться. Вам краще десь от за 170 гривень річ, хоч це буде і, допустим, припустимо, штори це будуть 340 гривень, дві штори. Ну, але тоді є якийсь вибір. Ще 130 гривень річ, ще щось можна знайти. Ну, а за 78 гривень текстиль це як, ну, дуже маленька вірогідність. Може таке статися так, що там щось залишиться, але вже вибирати не приходиться. Беремо те, що є. Ну, так сталося зі мною. Які штори були, такі я і придбала. Зараз я вам їх покажу. Ось такі штори я придбала. А вже вдома я роздивилась, бачите, що це якийсь, мабуть, кухонний варіант. Ну, в мене поки в спальні висять.
Так, ну ви ж розуміли, що це я висновки роблю по своєму секонд-хенду. Краматорськ Хумана. Прийшов час попрощатися, подякувати за те, що дивитесь, підписуєтесь, за те, що ви такі активні, гарні такі теплі слова мені пишете, підтримуєте. Я дуже вам вдячна. І до нових зустрічей!